Від сьогодні, тобто з 1 вересня 2023 року, усі віряни Православної церкви України переходять на новий календар – новоюліанський. Тож тепер зміняться дати багатьох великих релігійних свят.
Рішення про перехід було ухвалено Помісним собором Православної церкви України більшістю голосів 27 липня. Ті свята, що, наприклад, відзначалися Різдво Пресвятої Богородиці, відзначалося 21 вересня. Воно відзначатиметься 8 вересня. І так всі свята здвигаються на 13 днів назад. Тобто найближче свято наше тепер це 8 числа Різдво Пресвятої Богородиці.
Основні найбільші свята, які зсуваються в часі на 13 днів, це Різдво, Водохреща, Благовіщення, Покрова, Миколая та інші. Повний перелік ви зараз бачите на екрані. Є рухомі свята, дати яких щороку випадають в різні дні. Мова йде про Вербну неділю, Великдень, Вознесіння та Зелені свята. Щодо них змін не відбудеться.
Залишаються незмінними Пасхалія наша, тобто Великий піст почнеться в березні, як і мав початися. Світле Христове Воскресіння Пасха буде так само відзначатися в травні місяці. Можна в смартфон завантажити додаток «Моя церква». Православна церква України випустила такий додаток, в ньому новини і календар, в якому відображається дата і день кого пам'яті, яке свято ми вшановуємо.
Релігійна громада рівноапостольної княгині Ольги однією з перших перейшла на святкування Різдва 25 грудня ще в минулому році. Як відбувався цей перехід та чи були якісь складнощі для самих вірян?
Перейти нам було неважко, тому що люди самі цього хотіли. Вони піднімали це питання, самі тут між собою збиралися, вже розмовляли. Ну, тобто це не було таке, що там зненацька ми прийшли і давайте переходити. Потім у нас було голосування, і ми подивилися, що із 50 чоловік 48 проголосували за те, що вони хочуть переходити на новоюліанський календар. Люди, в принципі, ті, що приходять весь час на службу, для них, ну, взагалі, наче ніяких змін не відбулося. Просто деякі свята ми тепер святкуємо на 13 днів раніше. Вперше святкували Різдво 25 грудня, а не 7 січня, як всі звикли. І було дуже цікаво і досить логічно, тому що спочатку Різдво, а потім уже Новий рік і пішов відлік.
Перехід до нових дат церковних святкувань зумовлений заміною колишнього обрахунку на більш точний, а також патріотичною складовою, аби наш ворог не зміг творити звірства, прикриваючись вірою. Здолаємо все, головне – вірити і продовжувати боротьбу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.